Просто пиво хоче, в тебе пиво побачила та йде. Якби не пиво, вона б за тобою не йшла. Так за цим пивом всі йдуть, навіть кози. Вона нічого не бачить, тільки пляшку пива побачила та йде собі. Да? Да, да, спалив я тебе, за пивом ти йдеш, я знаю. Бо скоро вже магазин закритий, ти пляшку побачила та й вже йдеш. Да, да, я все поняв. Оце зараз покажу вам свою худобу, зараз подивитесь. Моя худоба. Агов, худоба, що ви тут робите? Бандюки. Розкажи підписникам моїм, як справи у селі. Голові сільради, як справи, розкажи. Бач, без коментарів, а ти худоба, що розкажеш? Подивіться на цю рожу, вона взагалі не розуміє, що происходит. Взагалі думає, що це робиться? Не привикла інтерв'ю давати. Оця така в мене худоба є, да, худоба? О, тільки жерти може і все. Вся худоба. Це таке в мене хозяйство голови сільради. Бачите? Ця морда єхідна. Заросся, заросло все. Не бриється, не миється. Бачите, це така ця худоба у селі. Жере та й все. Більш нічого не робить. Що ти така наглюча морда?
А чого не кусають?
Морда наглюча. Розкажи, яка ти наглюча морда. Розкажи людям, хай послухають. Що ти пастися не хочеш, тільки битися, і знаєш.
Тільки битись.
Це перший злодій на селі. Перший злодій. Битися і все, от запомніть цю. Щоб всі знали. Да? Цю наглу морду. Та тікає, а ця б'ється. Да-да, ти так не дивись.